Ми не говоримо про прізвище, імена пацієнтів, ми не говоримо про анальний секс і про речі, які я достаю в задниці. Просто закалібало вже це питання, але окей, звісно, що ми поговоримо.
А. <laughs>
Дивися, мені простіше сказати, що я не доставав. Мікрофон ще не доставав. Поки що.
А типу все інше діставав, блядь?
Е, всі види овочів. Ну, майже всі там, ну, традиції там, фрукт, ягода.
Кавун, наприклад. Ага, все, я понял, ладно.
Ну, морква, картопля, огірок.
Угу.
До речі, найскладніше доставати огірок. От прям.
Чому?
Тобто не балончик від Аксу. Е, я не оговорився, не обмовився, дійсно, ну, не балончик від Аксу, тобто груба штука, не пульт від телевізора, не ножниці манікюрні, не щітку для волосся. Е, що там ще було? Ну, всі види ділдаків, страпонів, ясно, тут е, якби таке нікого не здивує. А от огірок найважче, тому що його інструментом не візьмеш, він кришиться.
А, да, це ж, блін, да, я розумію.
Да. Хомячка не доставав ще.